Марія, ви мені кави побільше привезіть, бо ніде нема такої доброї, як ваша італійська, каже мені по телефону сваха. І якщо вам буде неважко, то я вам ще на вайбер список скинула, купіть, якщо зможете, ці продукти. Я по приїзду усі гроші вам за покупки поверну. Я поговорила з свахою, поставила слухавку і заглянула у вайбер. Лариса і справді вислала цілий список, в якому були і макарони, і рибні консерви, і оливкова олія, і сири, і вино, і солодощі, і кава. Сваха навіть не намагалася бути скромною, писала все по кілька штук. Відмовити родичці я не могла, тому купила все за списком. Витратила майже 400 євро, склала все в сумки. Для дітей, внуків і родичів я теж гостинці приготувала, ну бо як прийдеш перед святами додому з порожніми руками? Я заробітчанка з немалим стажем, вже 20 років в Італії. Сина свого я практично малим лишила з свекрухою, бо на той час так склалися обставини, по-іншому вчинити я не могла. Заміжжя моє було невдалим, чоловіка нічого не цікавило, він не хотів старатися для нашої родини. З свекрухою мені більше пощастило, вона виявилася хорошою людиною і часто вона ставала на мою сторону. Та це не могло вирішити нашої складної ситуації. Нам були потрібні гроші, бо син почав хворіти, я була змушена їхати за кордон. Свекрусі я будинок відбудувала, але в нього я не повернулася, бо в процесі з чоловіком я таки розлучилась. А ремонт будинку я вирішила, що то буде для свекрухи подарунок за те, що вона мені сина виростила. Коли син виріс і надумав одружуватися, я купила молодятам трикімнатну квартиру, і це був справді шикарний подарунок від мене. Моя сваха не могла натішитися, що їм так пощастило, бо тепер не треба їй витрачатись на придане для доньки. Я ж на це так не дивилася, хто кому має придане давати. Я просто мала змогу допомогти, тому допомогла. Як мама, сину я бажала щастя, а для кого мені ще працювати, він же у мене один. З мамою невістки, своєю свахою Ларисою, я бачила всього кілька разів, але вона активно набивалася мені у друзі. Телефонує мені в Італію постійно, цікавиться моїми справами, а тепер ще й попросила, щоб я італійських гостинців привезла. 2 роки тому не стало моєї свекрухи, і свій будинок вона відписала моєму сину. Мій колишній чоловік не заслужив у рідної мами спадщини, до того ж він останні кілька років жив з якоюсь жінкою в сусідньому селі. Коли свекрухи не стало, то похорон мій син робив за мої гроші. Про заповіт ми тоді ще не знали, але вважали своїм обов'язком провести гідно бабусю в останню путь. А потім з'ясувалося, що саме мій син успадкував будинок. В село переїжджати молодята не хотіли, тому просто зачинили дім. А перед Новим роком син мені телефонує в Італію і питає, чи можна, щоб якийсь час у його будинку пожила теща, бо вона розійшлася зі своїм теперішнім чоловіком і не має куди йти. Я не мала нічого проти, і сваха приїхала в наш будинок в селі. А до дітей в місто вона періодично приїжджала, з внуками допомагала, я й тому була рада. Приїхала я додому, привезла ті італійські гостинці, пороздавала усім. Сваха теж тут як тут, роздивляється, все дякує, але гроші віддавати, як обіцяла, щось не поспішає.
Я подумала, що Лариса просто забула і віддасть пізніше, але минуло кілька днів, і я вирішила поїхати до неї в село, подивитися, як вона там живе, та й заодно про себе і про борг нагадати. Бо якусь пачку кави я б могла би їй дати просто так, але 400 євро їй дарувати не хотіла. Їхати в село без зайвих думок я збиралась, не уявляючи, який сюрприз там на мене чекає. З'ясувалося, що мій колишній чоловік повернувся і живе в тому ж будинку, що і сваха. Цей сюжет мене неабияк заінтригував. Чоловік, коли мене побачив, то зразу пішов з дому, а сваха мене запевняє, що між ними нічого немає. Син оправдується, каже, що не зміг вчинити по-іншому, бо батько розійшовся з тою жінкою і залишився без даху над головою. Я не знаю, як все це коментувати, але почуваюся ошуканою і зрадженою. Не знаю, що мені тепер робити. Сваха мовчить про гроші, швидше за все вона мені їх не поверне. А мені за них треба було півмісяця працювати. Та й підозрюю я, що не просто так мій колишній чоловік в селі опинився. Щось тут не так. А яка ваша думка? Я права чи я себе накручую?